Привіт! Це знову я, Гасій Богдан. Сьогодні вам покажу мій автомат тирський. Це ви ходили в тир, і там є такі автомати. Сьогодні я вам покажу такий мій. Дивіться. От. Це він пустий на акумуляторі. Бачите, така от є переключка. Щоб його переключати, тут виключити, тут одиночно, тут авто. Там ще є авто. Ось це от винімається і туди запихаються патрони. Там у мене поки сьогодні патронів немає, але я поставлю і вам покажу, як він стріляє. От. Ось це от йому чіпляється назад. Воно робиться більшим, робиться меншим. Сюди от воно зачіпляється. Якщо це дитина, от такий він. Щоб було все видно. А якщо це дорослий, то ось такий от. Бачите? Зараз я вам покажу, як воно вичіпляється. Бачите, ось сюди от, тут така є така кнопочка. І назад, і сильно треба потягнути. Все, воно відчепило. Ага, дайте відчеплять. Почекайте трошки. Зараз я вам покажу. Ну, це от тут от його патрони. Нажимаєш на кнопку, вилізає таке. І патрони робляться. Запхаються в автомат. Зараз я вам покажу, як на нього напхати ось це от. От, я вже причепив. То було десь пішло одна хвилина на то. Я причепив. Воно на себе надіваєш і стріляєш. До нього не можна направлятись на дітей і в очі, і взагалі не можна направлятися на людей, тільки на якісь мішені. І якщо стріляти, треба ходити в окулярах, щоб воно не відбилось і не в око. У мене була двоюрідна сестра, то їй попало в око, то їй робили операції, не помогло. Все, сліпа на все. Добре, зараз я вам покажу, як воно стріляє. От дивіться, вулиця. Зараз я його включаю на одиночний режим. І вам покажу, як воно стріляє. Це був одиночний, а зараз я включу авто. І воно стріляє по багатьох. От зараз я стану прицел і Бачите, все, все. У мене закінчились вже патрони. У мене закінчились патрони, я вже показав вам. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть щось в коментарях. І всім пока-пока.